Скажіть, які продукти обов'язково мають бути в здоровому раціоні харчування?
Насправді таких продуктів чимало. Скажімо так, ну, можна їх об'єднати в певні групи навіть продуктів. Так? Тобто обов'язково на нашому столі мають бути овочі. Це найперше, я думаю, всі про це знають, тобто слово лікар-дієтолог, мабуть, у багатьох асоціюється саме з овочами, мені так здається.
Ну так, а якщо зима, от одразу просто оці е, з теплиць овочі, вони так само корисні, як взяти, купити там влітку овочі, чи вони відрізняються за якістю?
Так. Ви знаєте, можливо, вони і відрізняються за своєю цінністю і якістю, а можливо, і не зовсім відрізняються. Зараз поясню чому. Якщо це у великих містах, то дуже часто і влітку ми отримуємо овочі з теплиць або привезені з, там, з теплих країв. На щастя, на сьогоднішній день технології вирощування такі, що овочі, фрукти мають достатньо велику кі-, велику цінність для нас, навіть якщо вони вирощені там в теплицях, під штучним освітленням. Звичайно, якщо це на своєму городі, якщо це екологічно вирощені овочі, вони дійсно будуть більш цінними, якщо сезонні, більш цінними. Але в нас сезони зараз, скажімо так, трошки змішані. Чому? Ми зараз мешкаємо там в Україні і в нас починається зима, а з інших країн нам привозять продукти сезонні, розумієте? Тому це таке поняття відносне. І я вам хочу сказати, от в багатьох людей виникає такий спротив. Зима, холодно, овочів сезонних немає, все, нема що їсти. Я вам хочу сказати, що краще з'їсти несезонні овочі, які мають трошки меншу цінність, можливо, ніж вирощені влітку на своєму, там, на своїй ділянці, але це краще, ніж нуль. Тому овочі несуть велику цінність. По-перше, в них є багато фітонутрієнтів, тобто різнокольорових пігментів, які є цінними для нас, для нашої імунної системи, для нашого здоров'я. Другий момент – в овочах велика кількість мікроелементів різноманітних. Можливо, вони і не є основним джерелом якогось певного мікроелемента, але додатковим точно. Дуже важливий момент, що овочі мають велику кількість харчових волокон, клітковини, причому різноманітної клітковини, яка розчинна, нерозчинна є. І це дуже таке важливе питання насправді, тому що харчові волокна ми отримуємо виключно з рослинної їжі. Так, ну тут не лише овочі, далі ми ще поговоримо. Але якщо достатньо з'їдаємо клітковини, то а, ми даємо гарне харчування нашій мікрофлорі, нашому мікробіому так званому, да? Тобто тим мікроорганізмам, які мешкають в нашому кишківнику і е, дають для нас дуже велику цінність в багатьох питаннях. Це не просто там робота кишківника чи шлунка, це і робота головного мозку, це і наше самопочуття, і наш настрій, і наша імунна система, і взагалі наскільки ми маємо гарні судини, чи є в нас там ризик захворіти на атеросклероз чи цукровий діабет. Тобто багато-багато питань залежить саме від мікробіому. А мікробіом, мікрофлора харчується от саме харчовими волокнами. Тому овочі тут дуже важливі. Але якщо говорити взимку, то дійсно трошки зменшується різноманіття, можливо. Можливо, огірки, помідори стають не такими смачними. І тут, ну, можна їх замінити. По-перше, можна використовувати заморожені овочі. Можна заморожувати їх самостійно і робити домашні заготовки, а можна використовувати вже готові. Тобто, по-перше, це швидко можна щось приготувати зручно, і тут є різноманіття по овочам. Так? По-друге, квашені овочі, тобто ферментовані продукти, зазвичай це наші традиційні продукти для українців. І тут вони дуже доречні в такий сезон, тобто може бути і квашена капуста, і квашені гарбузи, квашені огірки, помідори, патисони, кабачки, хто що завгодно хоче для себе робить, да? Але це цінні продукти. Ферментовані продукти, вони містять молочно-кислі бактерії. Знову ж таки, повертаємось до нашого кишківника, до нашого мікробіому. Це продукти, які корисні для нас. Тобто їх не потрібно з'їдати велику кількість, але от саме в холодний сезон, осінь, зима, початок весни, дуже чудовий варіант, як доповнити свій раціон. По-друге, в цих продуктах ферментованих трошки вища кількість вітаміну С. Тому вони є саме цінними. От, це щодо овочів. Можна використовувати моркву, буряк, гарбузи, те, що зберігається тривалий час. Капуста, білокачана зазвичай є практично в кожному господарстві, правда? Можна купувати і цвітну капусту, і брокколі, тобто тут вже додатково, якщо є можливості, можна купувати свіжі овочі і готувати щось з них. Якщо немає, або заморожені, або ті, які зберігаються більш тривалий час. Але варто над цим попрацювати, це сто відсотків дасть можливість покращити своє самопочуття і своє здоров'я.
А корисніше е, приготовані овочі їсти чи сирі?
Дивіться, тут має бути баланс. Немає такої відповіді, що от корисно приготовані, корисно сирі. А давайте поговоримо трошки про них. Дивіться, в теплу пору року нам хочеться більш такої легкої їжі, та?
Так.
То в нас зазвичай, так, зазвичай відсотків вісімдесят чи дев'яносто це свіжі овочі і десь там трошки можуть бути приготовані.
Салатики.
Тобто ми самостійно до цього якось переходимо. В холодний сезон нам хочеться більше теплої їжі, такої, яка дає комфорт, огортає наше тіло. Да? Овочі приготовані, вони трошки більше наситять, дають якісні більш насичення. Тому в холодний сезон ми природньо трошки більше споживаємо приготованих овочів. Тим більше ми поговорили, що якщо от прибираємо частково сезонні овочі, які йдуть, да, а залишаються більше от коренеплодів, капусточки, частіше ми їх готуємо. Тому приготовані овочі більше використовуємо в холодний сезон. А тут ще питання, що хочеться, що не хочеться. Тобто я хочу, наприклад, більше приготованих, або якщо є певні захворювання, загострення там хвороб, шлунково-кишкового тракту, іноді не дуже комфортно зі свіжими овочами буває. Тоді трошки більше доводиться давати в раціоні приготованих овочів. Але має бути і той, і той варіант, тому що, дивіться, якщо говорити про той же вітамін С, він частково руйнується, коли ми готуємо овочі, так? Тобто в свіжих ми трошки більше його отримаємо, в приготованих трошки менше. Але в нас є ще фрукти, ягоди, з яких ми візьмемо вітамін С, тому тут якби питання балансу буде однозначно.
Крім овочів, що ще має бути?
Так, овочі ми почали з такого, знаєте, багато, великого такого запитання, бо овочі, ну, мають бути вдвічі більше їх в раціоні, ніж інших продуктів. Дуже важливо це мати достатню кількість білків тваринного і рослинного походження. Тобто білки тваринного походження – це яйця, це птиця, риба, морепродукти, різноманітні сорти м'яса, субпродукти, тобто це білок тваринного походження. До речі, в нашій нації генетично у більшості людей трошки краще засвоюються білки тваринного походження. Ми ще поговоримо далі там про веганство, вегетаріанство, трошки торкнемось.
М. Мгм.
Але для нас це абсолютно нормальний і цінний продукт. Особливо це стосується дітей, підлітків, там, вагітних жінок, спортсменів. Тобто це важливі продукти. Вони мають бути, знову ж таки, повноцінними, різноманітними, тобто не лише там курочка або індичка, да? Краще урізноманітнити, і тоді ми отримаємо повноцінно всі необхідні амінокислоти з білку, які нам потрібні для організму. Так? Це тваринний білок, а молочні продукти – це так само тваринний білок, більш легко засвоюваний для багатьох людей. І тут краще зробити акцент на кисломолочних продуктах.
Кефірчик.
Тобто кефір, закваски різноманітні, да, гуслянки, там, ряженки, будь-які кисломолочні продукти можуть бути. Кисломолочний сир також цінний, і різноманітні сири. Це також джерело гарне тваринного білку. Якщо говорити про рослинний білок, то це різноманітні крупи, каші будь-які, да, паста, макарони, багато людей бояться, але не треба боятися, якісна паста, будь ласка, можна використовувати. Картопля, до речі, наш традиційний продукт, так само багато білком, і який достатньо легко і гарно засвоюється. Бобові мають велику кількість білку, я думаю, що це багато людей знають, що бобові багаті на білок, рослинний білок, і вони є так само дуже цінними для нас насправді. Тобто це таке джерело білку, фрукти, ягоди.
Да, це, от, е, по-перше, знову ж таки повертаємось подібно до овочів, е, джерело харчових волокон, тим більше, що тут є багато пектинів, тобто більш розчинних таких харчових волокон, дуже цінні. Якщо говорити про ягоди, це взагалі безцінний продукт, і те, що ми живемо в Україні, для нас це просто дарунок, бо багато країн не мають такого щастя, як ягоди, а в нас є в достатку. От. І е, ягоди різнокольорові, саме оці пігменти, вони дуже цінні для нас, для нашої імунної системи, для нашої мікрофлори, знову ж таки повертаємось. Тобто ягоди, фрукти ще до того ж є гарним джерелом вуглеводів, швидких вуглеводів, так? Але е, окрім, от я повернусь трошки до білку, ми поговорили про крупи, про каші, да, про бобові, це не лише рослинний білок, але й складні вуглеводи. То давайте трошки пояснимо, що ти в чому різниця, там прості вуглеводи, складні вуглеводи, якісь такі незрозумілі слова можуть бути.
Так.
Значить, прості вуглеводи – це м, ті продукти, які дуже швидко всмоктуються в нас в ротовій порожнині, в шлунково-кишковому тракті і дуже швидко піднімають рівень глюкози в нашій крові. Що це? Це може бути мед, це може бути цукор, солодкі напої, тобто те, що от практично, знаєте, можна з чим порівняти? Якщо ми беремо намисто, да, воно складається з окремих таких бусинок. А, от одна оця бусинка, оце простий вуглевод, вона окрема. І дуже швидко засвоюється практично в ротовій порожнині. Да? Складний вуглевод – це оця намистинка або таке гроно винограду, яке от поступово трошечки треба відірвати одну за одною, одну за одною і засвоїти. Тобто в чому різниця? Коли ми споживаємо прості вуглеводи, вони швидко піднімають рівень глюкози. Да? Рівень глюкози, коли піднімається, на нього виділяє підшлункова залоза інсулін для того, щоб ця глюкоза засвоїлась тканинами. Тобто вона пішла туди, куди, куди потрібно. Зазвичай виділився інсулін на цю глюкозу, вона зменшилась в крові, бо засвоїлась тканинками, і виникає почуття голоду, тому що от зниження глюкози – це дає сигнал мозок, що щось тут відбувається. Якщо складні вуглеводи – це от каші, крупи, хліб цільнозерновий, бобові, так, частково коренеплоди, овочі можуть бути. Фрукти частково швидкі вуглеводи містять і трошечки за рахунок того, що є клітковина, вони можуть сповільнювати споживання, то можна їх відносно назвати і складними вуглеводами. І от коли ми з'їдаємо кашу, поступово піднімається рівень глюкози, тобто він не йде піково швидко так, і на нього поступово потрошку виділяється рівень інсуліну. Тобто ми відчуваємо насичення на певний час. Тобто немає таких качель, як ми з'їли цукерку, наприклад, да, це швидкі вуглеводи. Так стрибнув цукор і знову після цукерочки швидко захочеться щось поїсти. Або якщо солодкі фрукти самі, через годинку після них зазвичай захочеться їсти так само. От з кашами, з крупами, складними вуглеводами, або якщо ми доповнюємо там швидкі вуглеводи овочами, там де є клітковина, вона так само зменшує рівень засвоєння глюкози. Да?
От відбувається поступове насичення, тобто немає такого піку глюкози, вона не швидко піднімається, і ми маємо тривалий час насичення. Тобто от різниця в швидких і, і, е, і в складних вуглеводах, та? От така різниця.